Усім привіт! Ви на каналі yamarichka, я відповідно Марічка, і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні ми з вами розпакуємо ось такий пакуночок з Єви. Це моя посилочка, подаруночок мій на День Святого Валентина. Розпаковувати буду на столі, бо я з потяга і мені дуже <laughs> важко зараз буде сісти в кадр. Ну і скажіть мені, будь ласка, чи буває у вас так, що ви заскакуєте у Єву за коробочкою, за своєю, щось бачите і хапаєте, коли е, його бачите просто на прилавку? Отже, я знайшла ось такі олівці від L C F, і це гелеві олівці. Мені ніхто не розповів про те, що вони існують. Я була дуже сильно здивована і не втрималася, купила три. Хоча, насправді, якщо чесно, якби я знала, що вони по п'ятдесят гривень, я просто я не подумала. Я думала, ну L C F по тридцять, по одинадцять. Ну, якби, я просто не подумала. Але мені стало дуже сильно цікаво, і я зняла з них захисну плівку, але ще не відкривала. Тож я хочу відкрити їх разом з вами. Вони ось такі механічні е- і досить яскраві. Подивимося, скільки тут олівця. Ого, олівця тут досить пристойно. Знімаю я на телефон, трішки скакає в мене фокус, <laughs> я так переживаю, як це все буде на відео. Ем, давайте зробимо сводчик. Мама рідна. Ну, непогано. Дуже-дуже навіть непогано. Ой, погано бачу, що я роблю. Олівець дуже м'якенький. Вони таких флуоресцентних відтінків. І це дуже прикольно, мені подобається. Ну, і ось такий рожевий. Мені останній... Ого, рожевий взагалі дуже яскравий. А, мені останнім часом дуже сильно сподобалося е, фарбувати очі олівцями. Я підвожу, типу, знизу, е, не заходячи на слизову, бо я вам уже розповідала, що у мене була операція, я трішки ще боюся е, користуватися олівцями на слизовій. Наслоюються вони дуже добре, дивіться, які вони яскраві. Ну, просто супер, клас. Клас. Ну, фокус, звісно, дуже сильно скаче. Але все одно я буду боротися і знімати на телефон. Отже, е- олівці дуже люблю носити під очі, тому що я зараз фарбуюся дуже швидко, бо в мене багато роботи. Я постійно поспішаю. Е- і це робить мій макіяж трішки веселішим. Так, відкладемо їх поки що ось так вбік. <clears throat> І відкриємо нашу коробочку. У Єві з'явилося дуже цікаве нове, типу, зручне пакування, хоча я з ним все одно борюся.
А, зараз все буде труситися. Але я так люблю цей момент, коли коробка відкривається прямо на відео. Думаю, багато хто його любить. Зараз ми ці всі шуршики поприбираємо. Так, це просто тут для краси. Це мій чек. Так, ну і коробку приберемо. А! Приберемо це з кадру. Погляньте, що тут у мене? Та це ж просто скарб. Це просто скарб. Скільки я всього нагребла. Так. У мене тут знову ціла купа олівців. Ось такі від Ламель. Я взяла собі спробувати. Значить, це також гелеві олівці у нових кольорах. Я їх ще не тестувала. Я собі взяла ось таку туш бургунді від Ламель. Вона дуже сильно зараз популярна. І подивимося, яка тут щіточка. Трошки зробимо свотч. Ой, незручно. Ну, колір такий, він то коричневий, то червоний. Подивимося. Буду тестувати з вами в окремих відео. Взяла собі ось таку новиночку. Це туш також від Ламель. Зовсім нова, вона вже чорна, але кажуть у тіктоці, що вона робить якісь просто неймовірні вії. Ось така в неї щіточка. І буду я її тестувати. Зробимо окреме з вами відео. Я хочу, напевно, трішки наблизити вниз, щоб було нам трішки крупніше роздивлятися. Так, ну що ж, я за кадром трішки познімала плівки, щоб нам було зручніше з вами спілкуватися. Отже, я взяла ось такі олівчики. До речі, подивіться, я намагалася витерти свотчі олівців оцих гелевих від ел сі еф. І щоб ви думали, вони дуже погано витираються серветкою з міцеляркою. Тож, мені потрібен буде засіб. Отже, це, значить, у мене Oh My Life Color Gel Liner у чотириста восьмому відтінку. У чотириста восьмому відтінку від Ламель. А це зараз я протестую чотириста дванадцять, чотириста другий відтінок. чотириста другий відтінок. Також від Ламель Oh My. Кольоровий лайнер. Такі вони вже не кислотні. Ну, я задоволена. <laughs> Е, значить, чому я набрала собі рожевих олівців під очі? Тому що я взяла ось цю хайпову туш, е, Бургунді від Ламель, буду її тестувати, е, можливо, в окремому відео, і <clears throat> ви подивитеся, як поєднуються вони з кольоровими олівцями.
цей продукт. Так, ну і, звісно, я не втрималася і вирішила спробувати ось такий капсульний тональний крем. Його треба зовсім трошки. Хочу також подивитися, як він виглядає. Ну, прикольно. <laughs> Текстура в нього водяниста. В мене є щільненький тональний крем, а такого, щоб був не з повним покриттям, у мене ще немає. І він такою водичкою розподіляється. Дуже цікаво, як це все буде виглядати на обличчі. Дуже цікаво мені буде спробувати. Я дивлюся, що в нього дуже маленький розхід буде, бо він добре розтягується. Ну і от коли я отак його розтягую, то за кольором я бачу, що він мені дуже добре підходить. Я брала собі у відтінку нуль один. Ось, я брала собі у відтінку нуль один такий тональний флюїд від Patricia Ledo. А, дуже сильно вам не раджу оці серветки, але я вже ними якби трошки користуюся, тому що ну, вже взяла і незручно. Щоб знімати відео, хоча б трошки витирати. Ну, як бачите, вони працюють погано. М-м- досить погано вони працюють. Ну, з цими олівцями, бачите, від Ламель вони справляються, а ел сі еф, ну, просто термоядерні. Просто термоядерні, не витираються зовсім. Це потрібен двохфазний засіб для того, щоб їх прибрати. Так, ну і що? І залишилися в мене два абсолютно хайпових продукти. Я взяла собі у відтінку чотириста один обидвоє. Це, значить, тінт-желе та лайнер тінт для губ. Ну що ж, зробимо перший сводч. Мені дуже цікаво, який колір. А, так, колір у лайнера досить таки вишневий, темненький. Він червоний, ближче до такого е, соковитої вишеньки. Прикольно, мені дуже сильно подобається. І у чотириста першому желе тінт, значить, він і збільшує, і зволожує. Ну, подивимося. Зробимо сводч. А, ну, сводч такий більше, більше рожевий. Більше рожевий. А, в моїй голові <laughs> ідеальній вони мали краще поєднуватися в моїй ідеальній голові. Ну, подивимося, як це буде на губах. В будь-якому випадку я планую собі е, з часом взяти іще що-небудь із цих Тінтів, бо ну, дуже вони <laughs> мені подобаються. Плюс я останнім часом жертва Тіктоку. Отже, ось така була моя розпаковочка. Це мої новиночки. Не забудьте підписатися на канал. Чому? Тому що ми усе це будемо потім тестувати крупним планом і роздивлятися, як воно працює. Ну і, звичайно, не забудьте поставити мені вподобайку, розповісти усім своїм знайомим, що я повернулася на канал. А також, якщо ви на моєму відео вперше, то е, поділитися моїм каналом також ще з ким-небудь, я була би дуже сильно вдячна. Отже, на цьому я буду завершувати. До побачення, будьте чимненькі, радійте життю і повертайтеся на мій канал.